Доброго дня! Сьогодні ми виконаємо практичну роботу номер 1 на тему «Довести наявність чи відсутність критеріїв життя для запропонованих об'єктів». За результатами роботи ви закріпите знання основних критеріїв живого, продовжите формувати вміння порівнювати, аналізувати і робити висновки. Отже, перше завдання. Пригадайте, будь ласка, основні критерії живого. Що таке ріст, розвиток, обмін речовин і енергії, розмноження, гомеостаз, подразливість, багаторівневість організації та певний хімічний склад. Друге завдання. Уважно розгляньте запропоновані вам об'єкти та визначте основні їх властивості. Отже, увага на екран. Ви розглянули 12 об'єктів. За результатами ваших досліджень заповніть таблицю, в якій вкажіть назву розглянутого об'єкту та критерії властиві даному об'єкту. Ось дана таблиця, 12 об'єктів. В першій колонці номер за порядком, в другій колонці записуєте назви відповідно до їх номера у відео. І далі, навпроти певного критерію, якщо він присутній, ставите плюс, якщо відсутній, ставите мінус. Після заповнення таблиці сформулюйте висновок, в якому дайте відповіді на два запитання. Перше. За якими критеріями можна віднести певний об'єкт до живої або до неживої природи? Друге. Які розглянуті вами об'єкти належать до живої природи і чому?